Агов, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Бібі у східній країні.
Жовта квіточка для мами, а червона для тата.
Якраз вчасно. Ти, мій друже, останній шматочок пазлу. Поглянь, Барбаро, я це зробив.
Мої вітання.
Гоу, ти ще хто? Киш, киш, лети, знайди собі справжні квіти. Ось так.
Дуже гарно.
Тату, тримай. Можеш зараз же починати збирати наступний пазл. Пазл зі справжніх квітів.
Ага, і як мені його складати?
Ось так. Ені, мені, тікай від термітів. Складися пазл з весняних квітів. Віз-віз!
Ідеально склалося. Бібі, яка чудова ідея. Дуже вражаюче. О, Барбаро, люба моя, ну хіба ж це не дивовижно? Ми троє разом у такий чудовий день.
Це тут. Піклере, що ти бачиш?
Аго!
Як сім'я Блоксбергів влаштувала пікнік, пане мере. Доброго дня!
Я не про це. Що ти ще бачиш?
У вас на голові сидить маленький метелик, пане мере.
Що? У мене на голові метелик? А ну геть! Киш!
Шкода, чесно кажучи, він вам дуже личив.
Пропоную тобі відволіктися від чаклунок та метеликів і уважно озирнутися довкола.
Пане мере, що я маю побачити? Тут розкинувся гарний луг, чистий, незайманий.
Це ненадовго. Майбутнє принесе зміни. Зміни на благо людей. Іди за мною. Ми повинні оглянути це місце.
Ага.
Цікаво, що це задумав мер зі своїм другом?
Може, вони ловлять метеликів або збирають квіти.
Він? Квіти? Ага, звісно. Напевно, він щось задумав тут робити.
Що ти таке кажеш? Посередині долини?
Якби я була Карлою Карамбою, я б сказала: малята, гадаю, тут щось відбувається підозріле.
Бібі, маєш рацію. Тут і справді відбувається щось підозріле. І так, пане мер, дайте но мені розібратися. Я правильно зрозуміла, ви хочете вирішити потребу енергії у нашому чудовому місті, провівши через цю дивовижну долину нафтопровід, великі потворні труби, наповнені смердючою нафтою?
Ну хіба ж це не фантастично? Велетенський нафтопровід, яким до Ньютауна надходитиме нафта зі сходу. Нафта тектиме й тектиме, і бензин коштуватиме копійки.
Але ж це зруйнує навколишнє середовище, чи не так?
Це прогрес.
І ви кажете, що цей нафтопровід буде оплачений султаном з Калейдостану?
Так, правильно. Мені треба лише полетіти туди і розгадати для нього пазл.
Що це за пазл?
Тебе це не стосується. А тепер, мої любі панянки, прошу мене вибачити.
Гадаю, нам треба летіти до Калейдостану.
Однозначно. Я повинна з'ясувати, що від нас приховує наш товариш.
О, моя голубко, скільки ще років я розгадуватиму цей пазл, аж поки не дізнаюся, де заховані скарби моїх предків.
Ваше величносте, перепрошую, до замку прибув незнайомець і просить дозволу вручити вам свій скромний подарунок.
Ну, я люблю подарунки. Будь ласка, хай увійде.
Заходь, його високість чекає.
Ваша величносте, у цій пляшці живе небезпечний могутній дух.
Не верзи дурниць.
Це він наклав чари на пазл.
Маячня. Нічого більше, як забобонний трюк. Забирайся геть.
Але пророцтво.
О!
Чудово. Я сам викличу духа. Давай, виходь. От, дідько, роби, як я сказав, і виходь вже.
Забирайся!
Чому ти не вийшов, коли я тобі наказав? Це означає, що комусь іншому призначено викликати тебе з цієї банки і привести до султана.
Сонечко, будь обережна. І чаклуй тільки за необхідності, гаразд?
Аго, поглянь на це.
Його високість сам керує машиною. Це сенсаційно.
Бідолашний дурень. Йому доводиться витримувати основний удар від цих високих цін на бензин.
Як ви можете так чинити з ним? Бідолашний пан Піклер.
Але з новим прекрасним нафтопроводом бензин буде безкоштовним, і проблема вирішена.
Це ганебно.
Люба моя, послухайте, ви справді хочете летіти зі мною до Калейдостану? Чув, там дуже спекотно.
Пане мер, за нас не хвилюйтеся. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з султаном.
Сенсаційно! Оце так! Це неймовірно, яке усе сучасне. Неодмінно треба це сфотографувати.
О Боже, яка спека!
Вітаю вас, дорогі мандрівники з далеких країн світу. Дозвольте кинути до ваших ніг найкраще, що є в Калейдостані.
Що?
Доступні ціни, доступні ціни!
Мене це не цікавить.
А мене от цікавить. Однак у мене зовсім немає грошей. Знаю, я б могла.
Ага. Тільки один? Два.
Гаразд, два то два. Ені, мені старе трісло, хочу два вентилятора і м'яке крісло. Віз-віз!
Ух ти! Я завжди хотів собі таке змайструвати. Ось, вони твої.
Молодець, Бібі. Яка чудова ідея.
Я подумала, що ми могли подарувати це султану. Упевнена, він буде задоволений.
Аго, пане мер, що це у вас за буркотливий вираз обличчя?
Я, наприклад, прилетів сюди не на день народження.
Його величність султан запрошує вас увійти.
Мій дорогий султане, як справи?
А ти хто такий?
Оце так палац у вас, мушу сказати.
А ви двоє хто такі? Мої вітання і поклін, паняночки. Ласкаво просимо до палацу Калейдостану.
Вітаю вас.
Приємно з вами познайомитися. Мене звати Бібі Блоксберг, я з Ньютауна.
Ага, і ти тут, щоб позамітати?
Ні, це яблучний пиріжок. Він завжди зі мною.
Яблучний пиріжок, кажеш? Ну, гаразд.
Добрий день, султане. Мене звати Карла Карамба. Я журналіст і теж прилетіла з Ньютауна.
Святі небеса, гарна й розумна.
Мій любий султане, пробачте, що перебиваю. Прошу, дозвольте мені представитися. Я мер міста Ньютаун і прибув сюди, щоб вирішити вашу проблему. Гадаю, ми з вами рівні.
Та як ти смієш? На коліна!
Звісно, звісно, я до ваших послуг, султане. І так, мій високошанований колего, почнімо. <laughs>
Ми не колеги. Чи ти не бачиш, що я тут зайнятий з панянками? Виженіть його геть!
Але я прошу, дайте мені договорити. Ні, ні, я не хочу! Мій нафтопровід, прошу! О, ух.
А ось і наш маленький сюрприз для султана.
О.
Гарний, правда? Маленька подяка вам за вашу гостинність.
Це від мене та пані Карамбо.
Ха, я дуже люблю отримувати подарунки від гарних панянок.
Це літаючий килим.
Я зворушений. Ми повинні зараз же його випробувати. Ходімо.
А та як він сміє?
Ені, мені, весняні квіти. Маленький килиме починай летіти. Віз-віз!
Будь ласка, дозвольте мені керувати килимом. Він летить! Він справді летить! Ура! Швидше! Вище!
О!
Привіт!
Це так грубо! Ну, це дуже грубо!
Аго, пане мер, ми тут, на горі!
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
Бувайте!
Негайно поверніться назад! Це я маю скласти вам пазл.
Дивовижно!
Обережно, султане. Гадаю, вам потрібно зараз повернути ліворуч.
Це що, султан на килимі?
Ледве не врізались.
Вище, султане, вище!
От лихо, килим не впорається. Ми надто важкі.
У такому разі, Бібі, ти повинна щось зробити.
Кудлатий, потрібна твоя допомога. Ені, мені, ананас. Яблучний пиріжок, прошу, підтримай нас. Віз-віз!
А, мої прекрасні фрукти. Якщо не вмієте літати, то й не беріться. Ходіть пішки, як це роблять усі розумні люди. О, ваша світлосте, я не знав, що ви хотіли відвідати мене таким крутим піке. А?
Мої любі панянки, мені так незручно. Як я можу загладити свою вину?
Султане, полетіли назад до палацу. Зрештою, причина, через яку ми сюди прилетіли, допомогти вам скласти ваш пазл.
Ех, заховані скарби. Журналістко Карамбо, ви справді хочете мені допомогти?
Це для мене велетенське щастя.
Забула. Я ж пообіцяла татові щось йому купити. Зустрінемося пізніше, гаразд?
Добре, Бібі, роби свої справи. Султане, тепер я поведу. Я їжджу на скутері, тож знаю, як треба поводитися на віражах.
Щасти вам!
Це просто дивовижно. Де це ми?
Це, пані Карамбо, моя пурпурова кімната.
Султане, це просто сенсаційно. Ви не проти, якщо я зроблю знімок? Пані, усміхніться, скажіть сир.
Це троє з моїх 99 талановитих виконавців танцю живота.
Якщо це приносить вам радість?
Так, але я не буду повністю щасливим, поки ви не...
Знаю, поки ваш маленький пазл не буде розгаданим. А якщо я його складу, ви виконаєте одне моє бажання?
Що завгодно, моя люба Карло, що завгодно.
Було б чудово.
А якщо не розгадаєте, тоді виконайте моє бажання. Домовились?
Це, звісно, залежить від того, що ви загадаєте.
Ось, гадаю, ця пляшечка призначена для тебе, моя люба.
Що? Для мене?
Так, для тебе. Вважай, що це подарунок.
Але чому? З нею щось не так?
Знаєш, я спостерігав за тобою, юна леді. Ти сама зможеш розгадати таємницю цієї пляшки і скласти пазл. Тримай.
Я не розумію. Кумедна пляшечка. У неї така гарна форма. Дякую.
Можу чесно сказати, що ти зробила мені велетенську послугу, моя дорога дівчинко. Нарешті моє пророцтво здійсниться.
Вони повинні бути десь тут.
Шукаєте чогось особливого?
Так, можливо.
У мене є майже все. Прошу, заходьте і огляньте.
Чудово! Я охоче придбаю сувенір. Прекрасно! Я роками шукав таку пляшечку.
Дуже радий, що ви задоволені. Для мене це була честь.
Бібі, прошу, будь обережною. Ти ледве не розбила мій безцінний скарб.
О, ви теж отримали безкоштовну пляшечку кумедної форми?
Вона була не безкоштовною, вона була дорогою. Це справжній старовинний арабський артефакт. Більше того, всередині неї живе справжній джин.
Джин з Китаю?
Як це так?
Погляньте сюди.
Виготовлено в Китаї. Що? Я хочу забрати свої гроші назад. Чудово! Крамниця зачинена.
Султане, я здаюся. Справді не знаю, чи можна якось зібрати цей пазл.
Що ж, це означає, що мені можна загадувати бажання. Ви, моя люба репортерко, станете моєю сотою танцівницею.
Що? Я? Ні, я б не змогла. Це навіть не обговорюється.
Я чую тихий шепіт, моя дорогенька. Ледве чутне так виривається з ваших губ. Обіцянка є обіцянка.
Але ж я зовсім не танцювального типу. Я упевнена, що Бібі однозначно зможе розгадати для вас цю загадку.
Дуже добре. Та якщо ні, ви муситимете сказати так. Пані Бібі, вітаю вас! Султан чекає на вас у пурпуровій кімнаті.
Терміново? А як же я?
Він бажає поговорити тільки з пані Бібі.
Я все одно поїду. Хочу свій нафтопровід. Сунься!
Ласкаво просимо, пані Бібі. Прошу, заходьте.
А я?
Незнайомцям не можна заходити до пурпурової кімнати.
А ось і я. Бібі, ну нарешті. Мені дуже потрібна твоя допомога. Справді? Послухай, він хоче, щоб я стала його сотою танцівницею. Та невже?
Якщо тобі вдасться скласти цей пазл, я виконаю будь-яке твоє бажання, Бібі.
Бібі, прошу, постарайся з усіх сил для мене, гаразд? Звісно, але цей пазл найдивніший з усіх, які я бачила. Він виглядає таким таємничим. Що ж, упевнена, що зможу його скласти. Врешті-решт, я ж чаклунка.
Ага.
Ені, мені 9 годин. Нехай всі шматочки складуться в один. Віз-віз! Ой, лишенько, але чому так? Що тепер? Я не розумію. Спробую ще раз. Ені, мені до кінця. Хай всі шматочки пазлу займуть свої місця. Віз-віз! Давай. Пробачте, пане султане, але мені здається, цей пазл проклятий. Хтось, напевно, наклав на нього закляття. Аго, переконана, що це зробив джин. Я чула, що вони досі тут існують.
Джин? Ні. Це казкова нісенітниця з розповідей «Тисяча і одна ніч».
Ну, не знаю, султане. Аго, я вам ось що скажу. Спробую почаклувати, і якщо ми знайдемо джина, він зможе зняти закляття з пазлу. Бібі, це сенсаційно.
Хіба? Як ти хочеш знайти цього джина?
За допомогою магії мені треба буде лише знайти і відкрити кожну пляшечку у калейдостані. Він повинен бути в одній з них.
У моїй нікого немає. Мене надурили.
Як ти це зробиш?
Зараз вам покажу. Ені, мені, м'які подушки. Нехай відкриваються всі пляшки. Віз-віз!
Нічого.
Дивно, він вже мав би бути тут. Відомо, що джини дуже покірні.
Ой, моя пляшка лежить догори ногами. Давайте ще раз спробуємо.
Бібі, будь обережною. Сенсаційно!
Ваше бажання для мене наказ.
Ого, чудово!
Хто наважиться потривожити джина під час його сну, той пошкодує.
Що ти таке кажеш? Чому це я повинна шкодувати?
Тому що, ну, я...
А тепер гарно поводься і слухай, що скаже пан султан.
Як всемогутній султан величного і прекрасного Калидостану я наказую тобі. Що? Та як ти смієш мені щось наказувати? Я чув, як ти казав, що я казкова нісенітниця.
Змилуйся, змилуйся, пощади нашого любого господаря султана Калидостану.
О, я в пурпуровій кімнаті. Мені так ніяково.
Сором'язливий джин, це так мило.
Що тепер?
Гадаю, нам краще віднести пляшку у тронний зал. Там джин зможе скласти пазл у спокої.
Ми можемо всі поїхати туди на моєму лімузині. У ньому є кондиціонер.
А мені потрібно квапитися.
Що цей мер робить у моєму автомобілі? Ану геть!
Він нікому не зашкодить.
Добре, але він повинен мовчати. До тронного залу.
Уже можеш виходити.
Ого. О, хто наважиться потривожити джина під час його сну?
Так, ми почули тебе з першого разу. Джине, ти повинен нам допомогти. Ходи, поглянь. Можеш зняти закляття?
Так, мені треба лише подути на нього.
Ну так подуй.
Ваше бажання для мене наказ.
Чудово. Моя черга. Ені, мені до кінця, хай всі шматочки пазлу займуть свої місця. Віз-віз.
Як гарно! Ну нарешті! Той, хто чекає, знаходить давно втрачений. Знаходить давно втрачений скарб в криниці в палаці Калидостану.
Джине, одну хвилиночку. Хочеш сказати, ти весь час знав, що там було написано?
Чого ж ти одразу про це не сказав?
Ви ніколи не питали, чи я знав, моя володарко.
Скарб мого батька. Усі ці роки він був так близько. Незабаром він буде у мене. Джине, чого ти чекаєш? Діставай скарб. Ви мені не господар, пане. Бібі, скажи йому. Коли я заберу скарб, інший скарб полиється на вас. Що на нас полиється? Інший скарб. Бібі, накажи йому негайно принести мій скарб.
Джине, будь ласка, ти б не міг принести скарб?
Але я не хочу туди спускатися. Криниця надто вузька, а я, як бачите, дуже товстий. Хай це зробить хтось інший.
Ну, припини. Ти ж знаєш, як зробити себе маленьким. Це буде неважко, будь ласка, спустися.
Якщо ви справді так хочете, я спущусь. Ну що, знайшов? Мій скарб.
Сенсаційно. Так сяюче. Це дивовижно.
Скарби моїх предків, нарешті ви у мене! Нарешті ви у мене! Е?
Так. Оскільки я зіграв маленьку роль у пошуках скарбів, сподіваюся на малесеньку нагороду за знахідку.
Усі рятуйте своє життя! Покваптеся! Привиди моїх предків виходять з криниці, щоб схопити нас! Ха-ха! Хіба я вас не попереджав, що на вас полиється ще один скарб?
Це не схоже на привидів ваших предків. Це схоже на криницю з нафтою. Виглядає так брудно. Джине, тобі краще зараз же щось зробити.
Ваші бажання для мене закон. Ну як вам? Фонтан маслянистої нафти. Який же це скарб? І це просто посеред мого чудового подвір'я. Що ж мені з усім цим робити?
Друже мій, могутній султане, маю чудову ідею. Я б хотів скромно повторити своє бажання щодо, ну знаєте, нафтопроводу.
Тихо! У тебе немає бажань. Я ненавиджу нафту. От якби ж тільки тут була вода.
Вода буде зроблено.
А?
Ені, мені, син з донькою, не будь нафтою, будь чистою водою. Віз-віз! Гаразд, Джине, якщо хочеш, можеш вилазити з криниці.
Вода? Вода! Це справді вода!
Сенсаційно! Браво, Бібі! Те, як ти перетворила нафту на воду, просто феноменально!
В ім'я моїх пращурів, Бібі Блоксберг, розумієш?
Для нас у пустелі вода цінніша за нафту.
Це правда. Тож ви б могли дати трішки вашої нафти нам, чи не так? Усе, що нам потрібно, це малесенький нафтопровід для Ньютауна.
Який проходитиме просто через нашу маленьку долину, пане султане? Чесно кажучи, ми не хочемо нафтопроводу. Ми не хочемо псувати наш ландшафт. І я знаю, що люди з нею згодні.
О,
О, ви можете отримати все, чого забажаєте, але зараз давайте святкувати.
Султане, дивіться сюди, скажіть Алі-Баба, і зробимо прощальну фотографію.
О, репортерка Карамбо. Може, передумаєте щодо танцю живота?
Пробачте, султане, але це дійсно неможливо. У будь-якому разі, я краще буду вашим другом, ніж танцівницею.
Султане, ще раз вам дякую за басейн і величезну ковзанку у Ньютауні.
А я залишився з порожніми руками.
Бувай, Джине, не сумуй, гаразд, обіцяй, що прилетиш навідати мене у Ньютаун.
Не хвилюйся, прилечу. Обіцяю, це буде дуже скоро. Ньютаун не так вже й далеко. Один помах зі свистом, якщо мені дозволять. Звісно, що дозволю. Він буде жити на моєму нічному столику. Я вас не забуду.
Що ж, бувай, мій друже.
Дівчата, мій палац буде завжди відкритим для вас. Дякую, що завітали.
Ну що, тату, ти закінчив?
Ще б пак. Це був дійсно вражаючий пазл, Бібі, але знаєш, він був залегкий.
Вітаю вас! Сім'я Блоксбергів! Цим самим я відкриваю нову велосипедну доріжку, яка пролягає крізь прекрасну і незайману долину Батеркап. Це була моя ідея. Швидше, Піклере! І об'їжджай ями! Дивіться, я їду без рук!
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг! Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Бібі Блоксберг, аго, гукнемо її. Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.